Вітаю вас, любителі легкого вивчення німецької мови. Сьогодні говоримо про порядок слів у реченні Die Wortfolge. До кінця нашого уроку ви будете знати, який порядок слів у німецькому реченні та як будувати питальне речення. Also beginnen wir. Порядок слів у німецькому реченні є прямий та зворотний. Прямий порядок слів означає, що спочатку у нас іде підмет, потім присудок, дієслово, і потім усі інші другорядні члени речення, додатки, обставини і так далі. Zum Beispiel, наприклад, Ich schlafe lange am Wochenende. Ich – підмет, schlafe – дієслово присудок, що роблю, lange am Wochenende – другорядні члени речення. Зворотний порядок слів означає, що спочатку ідуть другорядні члени речення, після цього обов'язково присудок, тобто дієслово, і лише потім підмет, тобто особа або предмет, які виконують ту дію. Тому він і називається зворотний, бо все йде навпаки. Якщо в прямому був підмет, присудок, другорядні члени речення, то в зворотному порядку слів другорядні члени речення, на другому місці присудок і потім підмет. Zum Beispiel, наприклад, Am Wochenende schlafe ich lange. На вихідні я сплю довго. Це літературний переклад, дослівний на вихідні сплю я довго. Як бачите, на першому місці другорядний член речення – це обставина часу на вихідні, потім присудок, дієслово сплю, потім підмет я, і далі можуть йти інші члени речення. Адже речення у нас має бути логічним і звучати красиво, ну і правильно. На вихідні я сплю довго. Що ж, як нам побудувати питання? Порядок слів у питальному реченні. Перед собою ви бачите три речення. Du bist Tim, Sie haben Zeit, Anita kommt aus der Ukraine. Ви вже знаєте, що таке підмет і присудок. Підмет підкреслений однією лінією, присудок, тобто дієслово, двома лініями. Ти є Тім, ви маєте час, або у вас є час, Аніта з України. Літературний переклад. Для того, щоб побудувати питання в німецькій мові, потрібно всього-навсього дієслово, тобто присудок, винести наперед речення, поставити його на перше місце. Це набагато легше, ніж в англійській мові, скажімо, там, де в деяких реченнях потрібно додавати do, does, do you speak English? В німецькій мові жодних додаткових дієслів вам не потрібно. Всього-навсього дієслово, присудок, виносити наперед речення. Як зробити з цих речень запитання? Тобто питальні речення. Du bist Tim. Дієслово виносимо наперед і виходить bist du Tim.
Und Fragezeichen, знак запитання. Sie haben Zeit. Дієслово виносимо на початок. Haben Sie Zeit. Fertig. Готово. Аніта kommt aus der Ukraine. Аніта з України. Присудок на початок речення. Kommt Anita aus der Ukraine? Fragezeichen. Знак запитання. Ось так просто. Дієслово на початок речення і маєте запитання. Є такий різновид речень, як питальне речення з питальним словом. Найпоширеніші питальні слова ви бачите ліворуч. Це такі питальні слова, як wer – хто, was – що, wem – кому, wen – кого. Звертаю вашу увагу на вимову букви Е. По алфавіту вона звучить як А, Б, С, Д, Е. Це середина між Е і Е. Тому вона має звучати не як українська Е, не вем, вен, а вим, вен. Wann – коли, wo – де, wohin – куди, woher – звідки, wie – як, який, яка, які, warum – чому. Ці питальні слова рекомендую записати та вивчити. Як будувати питальне речення, коли у нас є спеціальне питальне слово? Порядок такий. Спочатку йде питальне слово, потім йде присудок, потім підмет, а потім другорядні члени речення. Якби не було питального слова, то все було так, як ви щойно уже дізналися, як будувати питання. Дієслово, підмет, другорядні члени речення. А так, ставимо на самому початку питальне слово, а решта залишається так, як і було. Тобто, як тебе звати, дослівно як звешся ти, буде Wie heißt du? Питальне слово, присудок, підмет. Звідки ти? Woher kommst du? Woher kommst du? Питальне слово, присудок, підмет. Хто ви по професії? В німецькій мові це сталий вираз і дослівно буде звучати як що ви є по професії. Was sind Sie von Beruf? Питальне слово, присудок дієслово, підмет, особа, другорядні члени речення. Де тут зупинка? Wo ist die Haltestelle hier? Де є зупинка тут? Дослівно. Питальне слово, дієслово, підмет. Другорядні члени речення. Wann ist Mark zu Hause? Коли є Марк вдома? Дослівно. Не забудьте, що нам потрібно дієслово зв'язка для того, щоб в реченні був присудок. Коли є Марк вдома. Ось так просто. Питальне слово, присудок, підмет, другорядні члени речення. Ну і звісно, на наступний раз у вас буде домашнє завдання. Hausaufgabe – порядок слів та питальне речення.
Aufgabe eins. Mache umgekehrte Wortfolge. Зроби зворотній порядок слів у реченні. Перед собою ви бачите речення, і ваше завдання буде переписати ці речення, використавши зворотній порядок слів. Wir besuchen Eltern am Wochenende. Sie sprechen Deutsch sehr gut. Nikolas hat Ferien im Sommer. Du hörst Musik zu laut. Ihr schreibt bald Diktat. Aufgabe zwei. Schreibe Fragen. Напиши запитання. Du kommst aus Polen. Erika kauft Essen oder Lebensmittel. Er ist noch Schüler. Wir lernen die Sprache schnell. Ihr habt immer viel zu tun. Frau Ulrich, Sie warten auf mich. Ritas Kinder sind noch klein. Нагадую, для того, щоб зробити присвійний відмінок і сказати «діти Ріти», нам потрібно всього-навсього до імені додати літеру S. Ritas Kinder sind noch klein, діти Ріти ще малі. Для того, щоб вам було легше опанувати сьогоднішній матеріал та з легкістю виконати домашнє завдання, пропоную опрацювати, записати та вивчити Wortschatz – словниковий запас даного уроку. Hier – тут, die Haltestelle, die Haltestellen – зупинка. Як бачите, це скорочений запис форми множини. Множина має завжди артикль die. Ось цей дефіс означає, що слово залишається так, як і воно було, тільки в кінці потрібно додати закінчення «n». Die Haltestelle, die Haltestellen – зупинка. Der Beruf, die Berufe – професія. Тут потрібно додати закінчення «e». Besuchen – відвідувати. Am Wochenende – у вихідні. Das Wochenende – вихідні дні. Sehr – дуже. Im Sommer – влітку. Sommer – слово чоловічого роду. Der Sommer. Zu – занадто. Laut – голосно. Bald – скоро. Das Diktat – диктант. Polen – Польща. Das Essen – їжа. Das Lebensmittel – продукти харчування. Noch – ще. Schnell – швидко, швидкий, швидка, швидкі. Immer – завжди. Viel zu tun haben – мати багато справ, але тут потрібен правильний порядок. Наприклад, у мене багато справ. Ich habe viel zu tun. Підмет, присудок, другорядні члени речення. Du hast viel zu tun. Er hat viel zu tun. Und so weiter. І так далі. Warten – чекати. Warten auf – чекати на когось або щось. Klein – малий. Нагадую, літера L в німецькій мові пом'якшена. Klein. Вітаю вас! Ви стали ще на один крок ближчими до розуміння німецької мови. І тепер точно знаєте Deutsch easy. До наступних зустрічей! Alles Gute!